Депутат Львівської обласної ради Ірина Фаріон.
Дмитрий. Христос воскрес, шановна громада. Мені дискомфортно зараз приходити до хати, дискомфортно йти до бібліотеки, дискомфортно переступати поріг студентської аудиторії, дискомфортно навіть обідати, вечеряти і пити каву. Я розумію, що ви, можливо, зараз втомилися, але подумайте, як зараз тим хлопцям сидіти у наших тюрмах на Городоцькій і на Степана Бандери. Тільки від однієї вашої думки ваші ноги стануть вмить пружні, як планить. Тому, шановна громадо, те, що ми зараз робимо, це єдиний медіаресурс, який залишився у Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми абсолютно інформаційно заблоковані і в першу чергу на львівському телебаченні. Це означає, що донести правду про цей жах, який відбувається в країні, ми можемо такими, даруйте, дідівськими методами. Тому мусите витримати це наше тривале слово. Це по-перше. По-друге, ви бачили перед собою широкий розмай свободи від Львова до Луганська. Ви чули виступи наших очільників обласних організацій. І я думаю, що в жодного з вас немає сумніву, що свободи не спинити. Свободи не спинити! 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 Дякую. Дякую. Це ми прокричали щурам, курочкам, янучарам і всіляким іншим плазунам, які дуже тимчасово пролізли в український дім. Вони приречені, бо вони в агонії. Все, що в агонії, смердить особливо. У цієї влади залишилося лише два ресурси для свого устабільнення. Ці два ресурси свідчать лише про одне – їхнє неймовірне безсилля. Тому що тільки безсилі істоти кидають до ізоля- ізоляторів і тюрем насправді абсолютно невинних, але дуже духовно сильних, морально стійких, самодостатніх, вільних, красивих і глибоких людей. Саме ці Люди для цієї надзвичайно слабкої кримінальної олігархії є найбільшою загрозою. Другий ресурс, який зостався у тих плазунів, яких я вже означила, це брехня через засоби масової інформації. Ми ці казочки їхні із жахістиками уже проходили. Я розумію, що ці істоти, які зараз при владі, настільки неосвічені, настільки непрофесійні, настільки аморальні, настільки безвольні, що вони не знають, чим це все для них закінчиться. Якось мій великий і святий тато на моє наївне запитання десятикласниці: тато, як же ж ми зруйнуємо цю імперію, що називається сири-сири? Я не хочу в цій імперії сири-сири народжувати дітей. Де взяти сили, тату, щоби зруйнувати цю імперію? Мій тато, який дивиться зараз на мене з неба, сказав мені дуже глибоку річ. Той, хто це будував, той це і зруйнує передусім. Мій тато процитував великого Андрея Шептицького. Так от, ті істоти, які організовують зараз репресії у нашій країні, які пускають брехні через ЗМІ, вони перші впадуть під ваготою власних репресій.